Шістьом містам Дніпропетровської області допомагатимуть канадці. У Дніпропетровську, Кривому Розі, Павлограді, Тернівці, Першотравенську та Нікополі незабаром розроблятимуть довгострокові плани розвитку. Консультувати взялися представники Федерації канадських міст. Більше у сюжеті наших кореспондентів.
Роджер Андерсон – представник Федерації канадських муніципалітетів у Дніпропетровську не вперше. Ще десять років тому він приїжджав, аби налагодити контакти із Асоціацією міст України. Тепер канадці започатковують із Дніпропетровським регіоном нову програму співпраці.
End goal of being so that the municipalities uh, in uh, the Ukraine have a,
Ми хочемо допомогти українським містам створити довготерміновий стратегічний план розвитку.
Співробітництво, поділився Євген Удод, вестиметься у двох напрямках. Перший включатиме допомогу шести містам Дніпропетровської області у написанні планів розвитку. Іншим напрямком буде навчання співробітників місцевих адміністрацій для того, аби вони могли здійснювати це планування. Усі консультації будуть проводити представники канадського регіону Дюран.
Мы выстраиваем взаимоотношения с регионом Дюрам. Регион Дюрам очень похож на нашу область, является их конкурентные преимущества в том, что там и промышленность, и сельское хозяйство. Также это, это промышленный регион, поэтому мы видим очень много общих точек для, для соприкосновения.
Галина Сергієва, Іван Піддубний. Новини одинадцятого каналу.